Таємниці за межами осяжного. Або ж вітаю вас на своєму каналі Орден Аркхему, і я його незмінний ведучий Романович. Що ж, сподіваюсь, ти підпишешся, поставиш лайк і допоможеш нашій маленькій спільноті, яка розвивається в цьому ж маленькому і водночас великому світі. А нас сьогодні чекає досить таки цікавий огляд, тому не будемо затягувати і почнемо просто зараз. Ми неодноразово чули такий жанр, який називається наукова фантастика. Перше, що приходить на думку, це космос, незгадані світи, інопланетяни, куди ж без них, дивні та недосліджені планети і так далі, і так далі. Але сьогодні в цьому відео я розкажу вам про топ-3 піджанри цього великого і потужного, масивного жанру, три його, так би мовити, суміжні лінії, які є не менш цікавими і тим паче притягують свій погляд. Хоч вони досить таки не відносно, деякі з них нові, деякі вже досить таки давно тримаються на плаву. Але проте, тим не менш, вони цікаві і чомусь дуже мало людей про це говорить. І сьогодні я в цьому відео спробую вам донести і познайомити вас з підбіркою таких от жанрів, їх буде всього три, і відповідно книг, які туди відносяться. Отже, не будемо знову ж таки переливати з пустого в порожнє, пропоную одразу перейти до нашої справи, до нашого топу. Поїхали! І перше місце відкриває нашого топу, чи третє, чи перше, різниці в принципі немає, в якому порядку ми йдемо, адже це не впливає на саму загальну цю. Це Cli-fi або Client Science Fiction, кліматична наукова фантастика. Це жанр чи піджанр, який є похідним від наукової фантастики. І його основна концепція – це показати світ, де природа бере владу в свої руки і починається повний Армагеддон, не знаю, постапокаліпсис, і в тому всьому, що можна сюди приписати. Тобто тут природа показує себе не з найприємнішої сторони. А чому саме так? Тому що її довели просто-напросто ми з вами. І тут уже керують закони саме природи.
Ну, і як ви вже зрозуміли, тобто зазвичай така література в цьому жанрі постапокаліптична, з таким от трошки як настроєм, досить такими не дуже в цьому плані, тому і відповідно маємо те, що маємо. І книги, які вперше приходять нам на думку, це книги Кіма Стенлі Робертсона «Дикий берег Каліфорнії» або ж «Міністерство майбутнього», які досить таки чудово змальовують нам ту ситуацію і показують, можливо, і недалеке майбутнє, але ж спрогнозовано те, що ми з вами будемо бачити, якщо ми не приймемо того чи іншого рішення або не зробимо той чи інший крок. І друга книга, досить така знаменитна, відома, це книга Карла Шетцинга, і книга називається «Зграя». Німецький письменник, сама концепція цієї книги, тобто де тварини починають просто бунтувати, кити викидаються на землю, акули починають атакувати людей, катастрофи, кліматичні зміни і так далі. Тобто тут повна така от збірна, можна сказати, солянка, але тим не менш книги показуються те, що, ну, можливо, в майбутнє те, що готує нам природа, далеко може не за горами. І те, що пишуть в книжках, хто зна, буде і в майбутньому, якщо ми, знову ж таки, повторююсь, не зробимо якихось висновків і кроків назустріч чи навпаки кроків назад. Отже, це був такий от вступний початок. А далі тільки цікавіше. Наступна наш піджанр та класифікація полягає з такої абревіатури EMP, Electromagnetic Pulse. Це піджанр наукової фантастики. До інколи по деякі знавці виділяють його як наукова фантастика з елементами трилеру, або ж навпаки це приписують до трилеру, але в більшості це все ж таки тяжіє до наукової фантастики. Значить, що означає ця от абревіатура Electromagnetic Pulse? Світ, знову ж таки, це постапокаліптична література, щось у мене все зв'язано з Армагеддоном, з постапокаліптичністю, сіре майбутнє. Ну, що зробиш? <laughs> Тобто, книги, в яких описується цей світ, тобто, уявіть світ, де зникла повністю вся електрика, електроенергія після спалаху на сонці електромагнітних бурь, зникає магнітне поле, зникає повністю вся енергія електрична в тому плані, і люди намагаються якось звести кінці з кінцями і намагатися вижити в тому світі, який спричинили такі от спалахи на сонці, причому спалахи настільки потужні, що, як ви бачите, наслідки можна бачити перед собою просто тут. Вот. Цей жанр нашим читачам невідомий. Я сам про нього відзнав роки за два десь до цього, так, тобто жанр також для мене був новий. Але тим не менш він досить таки цікавий. Я сподіваюся, що він буде цікавий надалі, і люди, якщо книги будуть перекладатися, люди також узнають про цей жанр відповідно. І книги, які можна порадити відповідно цього жанру, це серія книг, так вона називається EMP, Electromagnetic Pulse від Джеймса Ханта. Чи Джека Ханта, там два письменники, вони однаково пишуть, хоча, як на мене, це один той самий. Не знаю, що, в принципі, в чому різниця. Можливо, це два різні, а може це один псевдонім одного того самого автора. Але серія книг, яка присвячена саме цій подіям, коли відбувається електромагнітний всплеск, і світ потерпає просто без енергії, електричної, магнітної і так далі. Страшно уявити, але краще нехай це буде тільки в книжках, тому книжки Джеймса Ханта варті вашої уваги. Ще, звісно, є книжки ще Олександрія Кларк. Жіночка це також пише в цьому жанрі, тому є також ціла серія книг, яка відповідно відносить нас до цієї епохи і до світу, якого, в принципі, нехай краще існує тільки в книжках. Давайте будемо називати його так. <laughs> Якось не дуже хочеться мати світ, де зникла вся електрика, в принципі, і взагалі магнітне поле, але ну, нехай це буде просто книжки. Я буду читати книжки краще, ніж дивитись на те, що відбувається <laughs> в реальності. От. Недаремно кажуть, нехай це краще буде написано, ніж відбудеться в реальному житті. Це було тільки що друге, я не знаю, ну, в принципі, срібло нашого топу, і попереду ще одне цікаве місце. От, тому не переключаємося. І третій підвид наукової фантастики чи піджанр. В принципі, це поняття можна сформулювати по-різному, в суті від того не міняється. Відповідно, називається New Weird, тобто новий химерний, нова Химерність, нова дичина і так далі. Значить, що в цьому полягає? Це відносно такий новий жанр в науковій фантастиці, виник він досить таки нещодавно, ну, відносно недавно, але з його, можна сказати, зачатки того було досить таки давно. Просто став популярним, вірніше, він виокремився тільки от буквально у 2015 році, так би мовити. І книги, значить, що з собою, по-перше, ґрунтується на цьому жанрі? Тобто New Weird, тобто новий химерний або нова химерність, показує наукову фантастику, але з точки зору такої гротескності, така от химерність, інколи навіть є абсурдність того, що ми читаємо, так, трошки нагадує постмодернізм, але це зовсім інша така от течія. Тобто абсурдність, химерність, інколи навіть незрозумілість. А якщо взяти наукову фантастику з її, скажімо так, от догмами, концепціями і так далі, там можна залізти в таку химерність, що і чорт ногу зламає. Але зараз ми не про те, зараз я вам скажу, які книги туди відносяться. І перше, що приходить на думку, це книги Джефа Вандермеєра, які присвячені Зони X, це Південний парк. Тобто там, здається, це тетралогія, якщо я не помиляюся, якщо помиляюся, підправте мене. Значить, наукова фантастика, так, але присутні досить таки багато химерних елементів, і деякі з них, можливо, можна здаватися як трошечки абсурдними, вот, але тим не менш це наукова фантастика, і в неї присутні ці елементи. От це перша така от автор, який його відносить до наукової фантастики і відносить відповідно до цього нового жанру. Тобто він на такому роздоріжжі, так би мовити, і туди, і сюди. От. На ще що можна сказати щодо цього жанру, сюди також можна приписати роботи Чайна М'євіля, наприклад, «Кракен» і інші його роботи. Тобто Чайна М'євіль – це британський автор, ну, в принципі, хто не читав, хто читав. Досить багато в нього таких от дивних таких от елементів, деякі з них настільки химерні, дивні, так, незрозумілі в деяких місцях. Тому от якщо там зустрічається вам наукова фантастика, незрозуміла така от, і щось там є якась там дичина, простими словами кажучи, то це 100% вам New Weird. Хоча, я ж кажу, це відносно новий жанр, так, його відносно таки недавно, 2015 рік, буквально був, ну, можна сказати, не те, що так давно, але й не за горами далеко. Так, тому Можливо, в подальшому будуть писатися книги в цьому жанрі, і книг буде ставати більше і більше. Тому наразі це поки такі от два автори, яких відносять до цього жанру, і от, так би мовити, інші маловідомі автори, які прославили цей жанр, але їхні роботи не вийшли за рамки далі за цього жанру. Отже, підсумуємо вище сказане. Отже, говорячи за підсумок, тобто ми сьогодні говорили з вами Cli-fi, Client, Sci-fi, так би мовити, EMP, Electromagnetic Pulse і цей New Weird, так, який б ви з цих жанрів не обрав, яку б книгу ви не почали читати з цього жанру, завжди пам'ятайте, що це є наукова фантастика. Тому що їх об'єднує їх ці всі жанри, піджанри, підвиди і завиди, вони всі відносяться до жанру наукової фантастики. Тому якщо візьмете навіть ту саму роботу Джефа Вандермеєра, чи Карла Шетцинга, чи Джеймса Ханта, більшість його романів буде відноситися до жанру, який називається sci-fi або наукова фантастика. А вже якщо копнути зовсім таки, да, вдатися в деталі, то, звісно, можна їх і ділити на і Cli-fi, і кіберпанк, і клокпанк, і так далі, і так далі, і тому подібне. Тому в цілому це все називається наукова фантастика, а вже потім, да, їх розподіляють на окремі такі от жанри. Тому, якщо вам було цікаво послухати про таку добірку, ставте лайк цьому відео і поширте це відео обов'язково з друзями, тому що я просто знаю, що люди не знали, що є такі жанри, і їм буде корисно про це почути і дізнатися відповідно. І друге, це не забувай поставити лайк. А, це я знову сказав, вибачаюся. <laughs> Обов'язково кажи, які з цих жанрів ти припали до душі, які ти читав, можливо, а можливо, б хотілося б почитати, так, і пиши свої книжки в коментарях, я обов'язково, можливо, для себе знайду щось таке цікаве, почитаю. Може, є якісь деякі з цих книжок, які я не зазначив у відео, а згадаєш саме ти. От. З вами був Романович, це канал Орден Аркхему, і ми з вами не прощаємось, адже ми побачимося вже дуже-дуже таки скоро. Па-па!